Неділя змусила похвилюватися прихильників юнацького футболу та вболівальників клубів «Динамо-Київ» та «Карпати-Львів». Саме ці команди боролися за першість у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Чемпіоном України дві тисячі сімнадцятого року став клуб «Динамо». Відповідно, срібло отримали юнаки з Карпат. А кращим воротарем за підсумками чемпіонату став гравець львівських Карпат ужгородець Михайло Готра.
Готувалися я серйозно до такого матчу, тому що сьогодні вирішується доля чемпіонства України серед такої самої престижної вікової категорії, як У сімнадцять. Суперники в нас дуже сильні, вони два останніх сезони були чемпіонами України. В цій команді дванадцять чоловік грає, представляє збірну України.
Ми хотіли доказати в цій грі, що ми найкращі. Ми захищали свій титул, ми хотілося і третій рік, щоб він пройшов під знаменами «Динамо Київ». І хлопці молодці, що вони ту ціль, яку вони ставили перед собою, вони виконали.